В одній із кімнат Човно-Федорівського дитячого садка проживає Олена Неминуща з донькою. Вони переїхали півроку тому із Харківщини через війну.
Поспіхом від'їжджали, скільки змогли, потерпіли і приїхали сюди. Було дуже гучно, були вибухи, було страшно. Можемо і хоч зараз, але там все також небезпечно. Обстріли з усіх боків і ну, страшно. Ніхто ще не повертається.
Аби відновити заняття в цьому садку, внутрішньо переміщених осіб планують переселити до місцевої школи. Для цього у закладі зробили окремий вихід, а також облаштовують кімнати.
Зараз я буду намазувати плитку клеєм, щоб... а потім зубчастим шпателем буду її знімати остатки клею, для того, щоб рівномірно клей був нанесений на плитку, щоб мені було легше його вирівняти на стіні.
Ремонт кімнат почали десятого вересня. Працює п'ятеро будівельників.
Косметичний ремонт, ми, значить, перетягуємо стіни, вирівнюємо, шпаклюємо, новий санвузол доповнительний робимо, постірочна кімната. В постірочній кімнаті ми поставимо душову кабіну, стиральну машину. Тут, в цій кімнаті, буде знаходитися кімната відпочинку.
У школі для внутрішньо переміщених осіб відвели три кімнати.
Повністю окрема територія, повністю окремий вхід, повністю двері в той коридор, де навчаються діти, тому що дітям це абсолютно не буде ніяк заважати, тому що і приготування їжі буде тут в цих трьох кімнатах, і проживання, тобто все, і окремий вихід для них, вони повністю відділені від приміщення там, де займаються діти. Вже на зиму ми можемо приймати тут чоловік тридцять, я так думаю, що можемо приймати в цих кімнатах.
Вартість цього будівництва шістсот тисяч гривень, всі кошти із бюджету громади. У нас близько двох тисяч переселенців, ми їх розселяли по закладам, є в нас і по садочках живуть, де це можливо, ми облаштовуємо там мінімальні умови, душові ставимо, наприклад, на Попівці. В деяких, з деяких закладів люди вже виїжджають.
Завершити роботи мають до першого листопада. Після закінчення війни у цих кімнатах планують обладнати дитячий садок. Тетяна Івах, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.